Ласкаво просимо до нашого відео «Новий противник. Розвіддані про шкідливе П З на основі ШІ». Ми проаналізуємо автономні та адаптивні кіберзагрози. Цілі цього відео – зрозуміти зміну парадигми загроз. Традиційне шкідливе П З діє за визначеними сценаріями, тоді як нове покоління на основі ШІ демонструє безпрецедентну автономність та адаптивність. Шкідливе П З на основі ШІ використовує алгоритми ШІ для адаптації, обходу захисту та запуску цілеспрямованих атак. На відміну від статичного традиційного П З, ШІ шкідливе П З є динамічним, автономним та адаптивним, приймаючи рішення на основі аналізу середовища. Анатомія зараження ШІ шкідливим П З складається з семи фаз: від проникнення до закріплення, навчання, адаптації та виконання і закінчується поширенням та еволюцією. ШІ шкідливе П З розроблено для максимальної непомітності. Індикатори компрометації включають аномалії мережі, такі як несподівані сплески трафіку, поведінку системи, наприклад, надмірне використання Ц П та незвичні патерни даних. Розробка ШІ шкідливого П З спирається на передові методи. Три ключові технології: генеративно-змагальні мережі або GANs, навчання з підкріпленням та обробка природної мови або N L P. GANs використовується для генерації нескінченних варіацій шкідливого коду, що обходить сигнатурне виявлення. Генератор створює зразки, а дискримінатор намагається відрізнити їх від реальних. Обробка природної мови дозволяє шкідливому П З розуміти, інтерпретувати та генерувати людську мову, відкриваючи нові вектори атак, такі як висококласний фішинг та автоматизована соціальна інженерія. Теоретичні можливості ШІ шкідливого П З вже реалізуються в польових умовах. Далі ми проаналізуємо реальні інциденти, що демонструють складність цих загроз. Case один, WormGPT та FraudGPT – це зловмисні чат-боти, які надають кіберзлочинцям інструменти для швидкої генерації фішингового контенту, шкідливого коду та ідентифікації вразливостей. Case два. FakeGPT – це кампанія, що використовує зловмисне розширення Chrome, яке маскується під ChatGPT для крадіжки кукі файлів та захоплення рекламних акаунтів. Case три. Black Mamba – це поліморфний кейлогер, генерований ШІ. Він використовує L L M для створення коду, методів обфускації та шифрованих каналів для ексфільтрації даних. Case чотири. Приманки на YouTube використовують відео, генеровані ШІ, для поширення шкідливого П З. Вони створюють довіру, поширюють посилання на зламані версії програм, що призводить до зараження. Поява ШІ шкідливого П З створює виклики для кібербезпеки: ухилення та непомітність, швидкість та масштаб, а також автономність та адаптація вимагають переосмислення стратегій захисту. Ми спостерігаємо гонку озброєнь у кіберпросторі. Майбутнє кібербезпеки полягає не в блокуванні відомих загроз, а в прогнозуванні, виявленні та нейтралізації невідомих адаптивних атак у реальному часі.